На Луганському напрямку минулої доби бойові дії розпочалися одразу після опівночі, коли бойовики здійснили обстріли станиці Луганської та її околиць зі стрілецької зброї та гранатометів. В Станично-Луганському районі сталося ще два епізоди порушення режиму тиші, зокрема в Сизому вогонь відкривали ворожі снайпери. У Катеринівці окупанти провели короткий мінометний обстріл і пізно ввечері ворог активізувався у Кримському, де здійснив три обстріли, один з яких був мінометним. Всього минулої доби на Луганському напрямку сталося 8 обстрілів, два з них із мінометів. На Донецькому напрямку минулої доби окупанти відкривали вогонь з важкого озброєння в районі Світлодарської дуги, на Горлівському периметрі та поблизу Авдіївки. У Миронівському та Верхньоторецькому ворог застосував міномети та озброєння БМП. Найбільш напружена ситуація спостерігалася в районі Авдіївки. Там ворог провів 4 обстріли з важкого озброєння, в тому числі 2 з гаубиць калібром 122 мм, випустивши по позиціях Збройних сил України більше 80 снарядів. В Троїцькому та Пісках окупанти відкривали вогонь виключно з легкого озброєння. Всього на Донецькому напрямку відбулося 12 збройних провокацій з боку ворога, зокрема 7 з важкого озброєння. Маріупольський напрямок. Більше 70% епізодів порушення режиму тиші припадають на ділянку фронту Павлопіль-Широкине. Вчора російсько-окупаційні війська провели 3 мінометні обстріли у Водяному і ще один у Гнутовому. У Красногорівці та Мар'їнці окупанти неодноразово здійснювали збройні провокації з гранатометів та озброєння БМП. Також вогонь вели і ворожі снайпери. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку відбулося 32 обстріли з боку ворога, 4 з них із мінометів. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій жоден український військовий не загинув, троє воїнів отримали поранення під час обстрілів.